Її нема з нами фізично, але її співоча душа все одно збирає усіх. Видатна природодослідниця, сподвижниця природно-заповідної справи, багатогранна особистість Олена Байрак загинула в автокатастрофі 3 лютого 2018 року. 7 серпня їй виповнилося би 65 років. З нагоди ювілею берегиню природи Полтавщини вшанували її друзі, колеги та учні, які зібралися у дворику краєзнавчого музею.
Полтавська земля дала світу талановиту, закохану в природу особистість. Олена Байрак є гордістю Полтавщини, гордістю України.
За її участі було створено понад 150 природно-заповідних об'єктів області. Вона написала понад 300 наукових та 50 навчально-методичних публікацій. Є авторкою слів та музики більш ніж 50 пісень про природу. А в краєзнавчому музеї створено іменний фонд Олени Байрак.
Олена Миколаївна – це добрий друг студентських років з першого курсу. Вона учасник ряду археологічних досліджень, в тому числі і досліджень моїх особистих і так далі. Добрий друг музею, яка завжди допомагала музею. В музеї зараз створений фонд пані Байрак, який налічує 800 предметів. Він сьогодні також поповниться документами, відповідно виданнями.
Олени Миколаївни роль супервидатна. Із 4% заповідності нашу область на 12%. Ви розумієте, який ривок вона зробила з цією командою? Тому сучасний каркас <clears throat> природоохоронний без неї неможливий.
Грамотами від Українського товариства охорони природи нагородили екологів та природоохоронців.
Дуже мало пройшло з того часу, коли від нас пішла Олена Миколаївна як людина. І ви знаєте, не можна цього забути, і воно не виривається з серця, і воно болить, і буде боліти. Але не пройшло жодного року після того, щоб ми не вшановували її пам'ять. І премії, і конкурси започатковані, і багато чого ще такого є і в перспективі, і ось воно вже про те, що вшановує пам'ять Олени Миколаївни.
На заході були представлені морфологічні малюнки Олени Байрак та звучали її авторські пісні.
Вона співає, що вона пише пісні. Я навіть була свідком того, як ми їхали, от виїхали ввечері в Маріуполь, до речі, їдемо в заповідник Кам'яні могили, ювілей, і треба написати пісню, ну а вона ж її не написала до цього. Ви уявляєте, ми сідаємо в потяг, тільки пішов він, вона каже, ну давай, взяла гітару, народилася пісня, яка є в цьому альбомі «Намалюй мені степ» про кам'яну страну, кам'яні могили.
Паралельно з цим в обласній універсальній бібліотеці імені Котляревського у фойє другого поверху триває ілюстративна виставка Олени Байрак «Ботанічні замальовки». Її можна переглянути до 12 серпня.